В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведуча Аліна Струк. Сьогодні поговоримо про вареники. Вареники у діалектах також пироги. Це українська національна страва у вигляді відвареного прісного тіста із начинки з картоплі, м'яса, грибів, овочів, фруктів, ягід та сиру. Вареники – один із символів української національної кухні. Невеликі, трикутні чи заокруглені у формі півмісяця вироби з пшеничного, житнього, гречаного або ячмінного бездріжджового тіста, в яке загортається найрізноманітніша начинка. В Україні частіше використовують картоплю, сир, вишні, капусту, рибу та інші різноманітні начинки. Вареники – чи не найпопулярніша в усіх діаспорних спільнотах українська страва. Ця страва з борошна та начинки вважається на рівні з борщем, найтиповішою в українській національній кухні. Вареники часто згадуються в українському фольклорі. Вважається, що процес замішування тіста був символом процесу створення Всесвіту, його структури, де саме жінка цей всесвіт створила, як мати та прародителька, символ продовження людського роду. А на сьогодні все. Бережіть себе та своїх близьких.